Виконуємо номер тисяча п'ятсот дев'яносто три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять другий рік. Школяр витратив на придбання зошитів вісімнадцять гривень, а на придбання книжок на y гривень більше. Скільки всього грошей витратив школяр, склади вираз та обчисли його значення, якщо y дорівнює тридцять. Приступаємо до виконання. Складемо вираз. Школяр витратив на придбання зошитів вісімнадцять гривень, це зошити, а на придбання книжок на y гривень більше. Отже, до вісімнадцяти додамо y. На придбання зошитів, на придбання книжок разом. Спростимо даний вираз, використовуючи властивості додавання. Додамо вісімнадцять і вісімнадцять, а потім зміну y. вісімнадцять додати вісімнадцять дорівнює тридцять шість. тридцять шість додати y гривень. І пояснюємо. Всього грошей витратив школяр. Ми склали вираз для знаходження кількості грошей, які витратив школяр на придбання зошитів та книжок, а тепер знайдемо значення цього виразу, якщо y дорівнює тридцять. Якщо y дорівнює тридцять, то тридцять шість додати y дорівнює тридцять шість додати тридцять дорівнює шістдесят шість гривень. Записуємо відповідь. Запишемо спочатку наш вираз тридцять шість додати y, а потім з його значення шістдесят шість. Номер тисяча п'ятсот дев'яносто три виконано.